Вітаю, шановні глядачі! Вас вітає практична психологиня Херсонського НВК номер 15 Волович Олеся Русланівна. Тема нашого сьогоднішнього відеоуроку практичного заняття, точніше, коли я відчуваю. Матеріали, які вам необхідні для роботи, це ручка і блокнот. Ми сьогодні будемо записувати. І так, ми це пропускаємо і переходимо одразу до практичної частини. Коли я відчуваю сум, хвилювання, страх, самотність, злість тощо, оберіть, будь ласка, відчуття, з яким ви сьогодні будете працювати. Те, що вас турбує зараз найбільше. З чим ви хочете попрацювати? З сумом, або з хвилюванням, або з страхом, самотністю чи злістю. Будь ласка, запишіть на аркуші паперу відчуття, з яким ви сьогодні будете працювати. Записали, обрали, записали і ми переходимо далі. Тепер потрібно прописати, якщо це, наприклад, сум, що саме вас засмучує. Тобто ви пишете «мене засмучує таке», двокрапка і 1, 2, 3. Якщо хвилювання, пишете «мене хвилює таке», двокрапка, 1, 2, 3. Чи якщо це більше, то більше. Якщо це страх, ви пишете речі, які змушують мене відчувати страх. Двокрапка і перераховуєте ті речі, які змушують вас відчувати страх. Якщо самотність, ми пишемо «коли я відчуваю себе самотньо», двокрапка, і прописуєте ці ситуації, в яких ви відчуваєте це почуття. Якщо це злість, які речі змушують мене відчувати злість, і перераховуємо. Для цього, будь ласка, натисніть відео на паузу, пропишіть, будь ласка, ось ці речі, які викликають у вас цю емоцію, яку ви обрали, і після цього продовжте перегляд відео. І ми йдемо далі. Наступний крок. Вам потрібно намалювати обличчя схематично, так, можна просто як смайлик, так, і промалювати емоцію, що ось так виглядає моє обличчя, коли я сумую, ось так виглядає моє обличчя, коли я злюсь, ось так виглядає моє обличчя, коли мені самотньо, або я хвилююся, або відчуваю страх.
Малюємо. І поряд ми малюємо силует людини, як на зразку на екрані ви бачите, і прописуємо, обводимо ті місця, моє тіло реагує так. Наприклад, якщо я злюсь, в мене стискаються руки, там я відчуваю натиск в руках, напругу в руках, ось, наприклад, як намальовано, так ми бачимо ось на цьому силуеті. Або якщо мені страшно, я відчуваю страх в колінах, в мене тремтять коліна, ось, наприклад. Тобто ми ось такою позначкою позначаємо на силуеті людини, де ми відчуваємо цю емоцію, і поряд прописуємо, як саме. Чи це напруга, чи це тремтіння, чи пришвидшене серцебиття, чи біль у голові. Ну, зрозуміло, так? Ми це все прописуємо. Для цього, будь ласка, знову ж таки, ставте відео на паузу, ви малюєте, як виглядає ваше обличчя, і малюєте силует людини, позначаєте, як ваше тіло реагує. Після цього, як ви це виконали, продовжте перегляд відео. І ми переходимо далі до наступного кроку. Тепер потрібно прописати протилежне почуття. Протилежне почуття смутку, протилежне почуття занепокоєння, страху, самотності, гніву. Яке протилежне почуття? Ось, наприклад, протилежне відчуття смутку – щастя, протилежне відчуття занепокоєння – відчуття в безпеці, протилежне відчуття страху, почуття сміливості, протилежне відчуття самотності, що ви можете, щоб менш самотньо себе почувати, так? Протилежне відчуття тривоги – це спокій. Ну, ось, наприклад, такі ось, дивлячись, яку емоцію ви обрали. І ви пишете про протилежне почуття, наприклад, смутку – це радість або щастя. Ось ми пишемо, обираємо і поряд знову ж таки малюємо схематично обличчя і промальовуємо, як виглядає ваше обличчя, коли ви відчуваєте ось цю протилежну емоцію. Для цього, будь ласка, ставимо відео на паузу, виконуємо завдання і далі продовжуємо перегляд.
Так, коли ви вже закінчили, готові йти далі, ми продовжуємо. Тепер нам потрібно знову ж таки прописати, що я можу зробити для того, щоб відчувати себе ось так, як ми прописали, протилежно. Так? Що я можу зробити, щоб відчувати себе щасливою? Двокрапка і пишемо, що ми можемо зробити, щоб відчути щастя. Далі, щоб почуватися в безпеці, так само, якщо нам страшно, або щоб почувати себе більш сміливою, якщо нам занепокоєння або страшно, щоб почувати себе менш самотньою, якщо ми відчуваємо самотність, так? Якщо ми відчуваємо гнів, а протилежне гніву – це спокій, ми пишемо, що я можу зробити, щоб допомогти собі заспокоїтися, так? Так само двокрапка і перераховуємо все, що ми можемо зробити. Будь ласка, поставте відео на паузу, зробіть це завдання і після цього продовжте перегляд. Після того, як ви все це прописали, будь ласка, зрівняйте, що з цього списку ви робите, а що ні, поставивши плюсики і мінусики. Наприклад, там, щоб відчувати себе більш щасливою, я вранці п'ю чай, насолоджуюся тишею, або їм цукерки, або спілкуюсь з друзями, або ходжу на прогулянку, або там хочу зайнятися спортом. Ось що ви з цього робите плюс, а що не робите. Так само ставимо відео на паузу, виконуємо завдання і продовжуємо перегляд. Після того, як ви, для чого це взагалі потрібно робити, ставити плюс і мінус? Це для того, щоб ви могли зробити такий самоаналіз із того, що ви можете зробити, що ви вже робите, а що ви можете, але не робите, і звернути на це увагу. Тобто, якщо ви написали зайнятися спортом, а ви цього не робите, то займіться спортом в першу чергу, а не з'їжте цукерку або поспілкуйтеся з друзями. Якщо ви вже це робите, ви вже і так це робите, ви і так собі таким способом допомагаєте. А ось спорт чомусь ні. А якщо, наприклад, ви пишете прогулятися в парку, але у вас не вистачає на це часу, ви постійно чимось зайняті, вам простіше дійсно з'їсти ту цукерку і заспокоїтися, якось підняти собі настрій, ніж піти в парк. То для себе зробіть ага. Тобто цукерки я їм постійно, а в парк я не ходжу. Отже, потрібно сходити в парк. Я ж можу це зробити, виділити на це час, піти прогулятися, для того, щоб мені стало краще.
Добре, на цьому наше відео заняття підходить до кінця. Дякую всім за перегляд. До побачення.